Всім привіт! Ось красунечка криза, дивіться, яка вона гарна, неймовірна. Правда, це саморобний манекен, але глянути можна прикрасу, як вона виглядає. Дуже вона така якась цікава, незвична. І маєте змогу оглянути дану прикрасу. Дивіться, яка вона красунечка, неймовірна краса. Якщо ви маєте бажання замовити готову прикрасу, то пишете пані Олені. Якщо вас зацікавила схемочка, то пишете мені. В описі під відео нажимайте на слово «більше» і ви там знайдете, що хочете. Або посилання до пані Олени, або посилання, або номер вайбера до мене. До мене лише за схемочкою. Я дану прикрасу не роблю, тому що часу на це в дійсності не маю ані півграминки. Від вас коментар, як вам прикраса, подобається чи ні. Обов'язково напишіть нам. Для нас ваша думка найважливіша, тому що крім вас ніхто нас не оцінить. Підтримайте, будь ласка, наш канал вашим коментарем, <clears throat> тому що для нас дуже важливо знати вашу думку, подобається прикраса чи ні. Також поширюйте, щоб більше людей могли побачити дану прикрасу. До нових зустрічей!